Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо справжню рибну солянку, яка точно підкорить ваші серця. Цей рецепт включає осетрину або стерлядь, вершкове масло, каперси та, звісно, спеції. Давайте почнемо. Для нашого бульйону нам знадобиться репчатий лук два штуки, чорний перець чотири горошини, лавровий лист один листок, одна морква, сіль на смак і шістсот грамів рибної дрібниці, також один сушений корінь петрушки. Для самої солянки беремо каперси вісім штук, чотириста грамів осетрини або стерляді, маслини десять-дванадцять штук, сік з половини лимона, півтора столових ложки муки, петрушку, сіль, дві штуки репчатого лука, одну столову ложку томатної пасти, укроп, два солоних огірка, дві столові ложки вершкового масла, свіжомелений чорний перець за смаком. Перше, що робимо, готуємо зажарку. Нарізаємо лук, моркву та корінь петрушки дрібними шматочками. Обсмажуємо їх на сухій сковороді без олії протягом двох-трьох хвилин, щоб вони стали ароматними. Рибну дрібницю очищаємо та промиваємо, заливаємо водою і ставимо на вогонь. Коли вода закипить, знімаємо піну та додаємо спеції. Варимо рибу сім хвилин, будьте уважні, не більше, щоб вона не розварювалася. По завершенню проціджуємо бульйон через марлю. Тепер приступаємо до основних інгредієнтів. Нарізаємо філе осетра або стерляді, шинкуємо дві штуки лука. Солоні огірки нарізаємо тонкою соломкою, якщо у огірках є великі насіння, видаляємо їх. Об'єднуємо в одній сковороді філе риби, нарізані овочі та солоні огірки. Обсмажуємо все на вершковому маслі протягом трьох хвилин. Після цього додаємо півтора столових ложки муки для додання густоти та ретельно перемішуємо. Продовжуємо готувати дві хвилини. Для забезпечення правильної консистенції вливаємо чверть стакана рибного бульйону та додаємо одну столову ложку томатної пасти. Постійно помішуємо, щоб вийшла однорідна маса, тушкуємо її п'ять хвилин на середньому вогні. Не закривайте сковороду кришкою, щоб зайва рідина випарувалася. Перекладаємо готову суміш у чисту каструлю та доливаємо рештки бульйону. Ставимо її на вогонь, як тільки все закипить, додаємо рибу, маслини, каперси, солимо та перчимо на смак. Варимо солянку десять хвилин. Після цього наш ароматний суп готовий до подачі. Не забудьте посипати подрібненою зеленню, петрушкою та укропом перед подачею. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Готуйте з любов'ю і до нових зустрічей!